СКІФ-СДПУ футболки червоні розпочинають у такому складі. Така стартова п'ятірка від а, підопічних Ігора Кравченка. Зараз, вибачте, Галета, удар, стійка воріт і добивання від Хомича. Рахунок відкрито. Ось так от не пройшло і двадцять секунд фактично. Як рахунок відкрили газовики. Не встиг навіть про їх склад поговорити. Вадим Мурза у воротах. Номер десятий Олег Новіков, але не очікував цього. Дениса ось зараз його удар з лівої проклався до е, Бордюк з м'ячем. Е, зберігає його зараз. На роз, розвернув Мартиненка на досвіді Бурдюк. І треба забивати. І так і є. Рахунок стає два нуль у нас зараз. Е, пішли, скажімо так, е, читати книгу, як кажуть у футболі, але відкрили її не на тій сторінці гравці. Були в статусі е, лідера чемпіонату на той момент і в підсумку здобули золоті медалі сезону двадцять три двадцять чотири. Зараз простріл на дальню, Новіков не встигає. Олександр все ж таки справляється, зігравши через голкіпера. І три в два. Атака, Гранько, удар в ближній кут і уважний зараз голкіпер. Тесленко все ж таки знаходить Гранька, який же гол! Проспали зараз відкривання капітана СКІФ-СДПУ, і рахунок у нас скорочено. Чудова, чудова комбінація з розіграшу кутового. Нав'язування боротьби. Мигаль зараз вздовж бокової проходить Онопка, можна бити, удар відбиває зараз Бібіка, забиває. Удар від Мартиненка, який же зараз хороший. Головльов чи розхитає, не розхитав Гранька. Але на підбиранні знову газовики. Ко... Який момент, як потрібно забивати було зараз. Будко пробиває по воротах зараз. Головльов з дальньої дистанції заблоковано, але перший на підбиранні Головльов, скидка Козолупа, удар від Будка. Горлач з дальньої дистанції вище воріт. Новіков чудово комбінують газмережі, виходять під пресингу. Можна забивати. Зараз удар Галети. Горлач е, пробиває прямісінько в Галету. Чи буде контратака? Не вдалося зараз Артему її розігнати. Ось підкат від Олександра Хомича. І для команди СКІФ-СДПУ знову Горлач біля м'яча. Ще один удар і прямісінько туди, де стояв Вадим Мигаль. Онопко боротьба і Мигаль, передача на Новікова проходить. Олег зміщається в центр, пробиває з лівої. Заблоковано. Артем. Галета на Хомича. Ще далі на Мигаля. Максим зміщується в центр. Лівою удари. Переводить м'яч Данил Бібіков. Втрачають м'ячі зараз газовики біля власних воріт, але контратака зараз Галета розганяє її, удар з лівої повз ворота. Із е, команди «Скіф» Гранько. Передача за спини на Горлача. Здобуває такий м'яч Іван, пробиває стійка воріт. На початку зустрічі Андрій Бордюг активно діяв, але, е, здається, зазнав травми. Граючий тренер команди Газмережі не може вже допомагати своїм партнерам і підопічним. Колесник! Неймовірно, що ви витворив зараз голкіпер команди «СКІФ-СДПУ». Можна вкидати туди, поки ворота порожні. Будко чотири один! Класне вкидання від Петухова. Ніхто не нав'язав боротьбу Денису Будку. І той... двадцять секунд. Ну, можна хіба що, я думаю, лише скоротити рахунок наразі, але подивимось, чи і це станеться. Зараз хороша передача. Зараз ще один удар по порожніх воротах, втрата, і на цьому все. Друзі, звучить фінальний свисток від Андрія Савєлєва. Вітаємо команду Андрія Бордюга з перемогою, яка дозволяє їм знову піднятися на третю сходинку. Задоволений.